Вітаю вас, мої друзі, вітаю вас, мої підписники. Ви на каналі Fishing Clown. Це знов з вами я, ваш улюблений блогер Константин. Всіх вітаю, всім бажаю міцного здоров'я. Заліз я у кущі, бо дує дуже сильний вітер і звук буде такий. Тому я трохи заникався. Що сьогодні буде відбуватися? Сьогодні я чомусь собі напридумував, що мене вже достав цей окунь. Ну як достав, ну трохи зробити паузу. Я вирішив половити жереха. Саме жереха. Не знаю, чому мені захотілось. Все буде просто. У мене тут годинка є, на вечір я вийшов, поруч я живу. Щось я собі напридумав, що я <laughs> заскучив за жерехом. Може, ще й зарано, я не знаю. Ну а чому не спробувати? Окунь нікуди не дінеться, а от жерешка хотілося б полювати. Сьогодні я буду використовувати комплект azura Сафіна 90 Light Game 3.15 з тестом, довгий спінінг, береговий. Закид мені потрібен довгий. Далі. Так, гілочки, гілочки, шнур. Шнур. Чому саме шнур я увагу на цьому? Це азуровський восьмижильний шнур 0,4. Біленький такий. Чому восьмижильний? Тому що мені треба дуже дальній закид. Знаєте таке, що таке жерех? Жерех — це вона дуже боїться шумів всяких там, і вона стоїть далеко від берега. Тому мені дальній закид потрібен. Flagman. Ось така приманка Kastmaster. 14 грамів, майже по верхам я буду його використовувати. Те спінінг до 15, а блешня ця 14. Тютелька в тютельку. Далі флюр azura Савада 0,22 і застіпка флагманівська 3,0. Все начебто сказав, в мене там декілька блешень є, kastmaster, тому я буду впиратись саме на kastmaster. Думаю, щось я вполюю, ну хоча б дві рибини піймаю і все. І я вам записую відос і ділюсь з вами. Що, може, забув з приводу цих приладів, на які я ловлю, в описі до свого відео я прикріплю посилання, більш детально там подивитесь, що, може, забув сказати, бо вже старий, пам'ять вже така собі.
Зручніше вмощуйтесь, беріть попкорн, чайок там туди-сюди, по бажанню. Починаємо! Так, води нема, це не дуже, не дуже добре. Течії нема. Може, він ще далі буде стояти. Аби течію дали, то білу рибу піджала б трохи. Та дивись, може б він вийшов. Ой, летить добре. Оце Костя правильно зробив, що поставив восьмижильний шнур, бо мені треба закид. Закид далекий. Ну що, всі ви ж знаєте з приводу проводки, що на жереха треба маслати. Я буду пробувати із дна його там щось вимучувати, ну, опускати приманку на дно. Буду робити 5 обертів паузу, 5 обертів паузу, хай сипеться. Ну, а думаю, що він буде зверху. Хоча, бачите, хвилі не дуже видно вихіди ці. Ага, воно сарай якийсь кинувся. Побачив я його, слухайте, а ну давай туди ліворуч, так, Костя, трохи тихіше, тихіше, Костя, розмовляй трохи. Ось він, слухайте, ось. Поверху, поверху, все, Костя, закривай рот свій і давай лови. Давай, отак от, поверху веди. Зараз піймаєш. Чуйка мені підказує, що буде все нормально. Давай. Ну, де ти? Да, тут намаслаєшся так. З такими проводками. Це не окунь, що там два оберти, протяжечки та залип трохи. Ось дрібний прямо під берегом тут стоїть, но дрібний не буде хавати. Я думаю, що дрібний його не схопить. А ось великий, він стоїть далі. Далі стоїть. Зараз буду трохи опускати приманку, хай трохи вона на дно. Ну, не на дно, в товщу води десь посередині буду. Ладно, зараз хай торкнеться дна. Ану, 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 ану. Оп, упала, і все, я піднімаю. Піднімаю і так само буду швиденько вести його в товщі. Може, він в товщі гепне.
Зараз подивимося. А може, і не буду опускати на дно. Ну це аби ж тіляка був тут, звісно. Звісно, я б бачив би, де вихід, і більш локально б кидав би туди йому. Прям під носа. А тут не дуже зрозуміло, де він є, і прийдеться на чуйки кидати. Поки що ні хрена. Ні хрена. Так. Давай ще туди далі. Йо-хо-хо. І це що у нас? Це пан Жерех. Жерех. Давай, іди сюди. Братанчик, зараз ми тебе <laughs> достанем і з'їмо. Ой, слухайте, яка краса, а? Невеликий, ну блін, ну кайф же ж який, а? А ну, тебе вже хтось їв, я бачу, що тебе хтось вже жував. Ага. Жував тебе хтось? Покоцаний ти, бідолага. Зараз я тебе визволю, щипчики треба, чекаємо. Давай, братан, біжи. Трохи тебе поранив, ну вибачай, я не спеціально, я робив все акуратно. Є. Є. Схопив. Схопив кабандос. Ха-ха. Що, не очікував? А Костя прийшов тут тобі вам. Шухеру наведе зараз. Наведе. Давай, давай. Давай. Іди сюди. У-у-у-у-у. Куди ти повів? Куди, куди? Ой, хорош, ой, хорош. Ой, хорош, друзяки. Дивіться, який це сарай. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так, надо обережненько, обережненько. Зараз, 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 дружбан, зараз. Зараз. Іди сюди до мене. Зараз візьму тебе.
Подивіться на цього красеня. Ви тільки подивіться, який це красень. Який це красень, просто капець якийсь. Ладно. Зараз фотою і відпускаю, мене ж руки тремтять. Так, все. Дружбан зафотався. Давай, давай. Давай, біжи. Біжи, давай, давай. Бажаю здоров'я. Фу, класяра. Так, ну що? Пішла жара. Це... Фух, адреналінчику хватанув. О, туди подалі. Так, ну дивіться. <clears throat> Декілька разів я опускав на дно, з дна він не хоче. А ось тільки починає швидко вести, виводить приманку наверх, от зверху він його вже й дубасить. Не знаю, з чим це пов'язано, але так йому захотілося. Так, я гучно розмовляти не буду, жерех така штука, що він на оці всі сказочки дуже погано реагує, якщо там починаєш тут анекдоти травити. Є, є, друзі, є. Здалеку шмальнув. Ой, хорош, ой, хорош. Оце хорош. Давай. Іди сюди. Ой, знайомим буду своїм казати, називайте мене тепер Костя Жерещатник. <laughs> Оце неочікувано. Ну, а чо? Класно, класно просто. Настрій бомбезний, жерех бомбезний. Давай, іди сюди, чувачок. Ну, класні жереха. Класні, просто класні. Подивіться. Подивіться, який це красень. Так. Знімаємо дужку. Ти слизький, правда, братан? Обережненько тебе зараз ми визволяємо. Раз, два. Так, пасатіжі на місце. Ну і що, друзяки, this is like. Понеслась. Понеслась далі.
Ух ти, уже на вимаці. Уже на вимаці. Прям під берегом. Хорош. Хорош. Давай. Красавчик. Ой, красавчик. Оце Костя сьогодні поперла. А, правильно, треба дзвонити прямо зараз. Зараз, вибачте, друзі, виключу телефон. Це ж закон подлості ніхто не відміняв. Це мій товариш. Олександр. Олександр, вибач, я, кіно пишу, у мене тут зажерішилось. Зараз я тобі перезвоню, добре? Вибач, вибач, Саша, Саша, вибач, відпочивай, я за тебе половлю трохи, давай. Ну, це бачите, Олександр, мій друг. Сидить на диванчику, нічого не робить. А потім каже: Костя, а чого ти мене не взяв з собою? Що ж ти мій? Ну, коротше, понеслась. Понеслась далі. Чого ж ти не взяв? Я так хотів жереха, так хоч ручки помазать. Ну, вибачай, Олександр. Так, понеслась далі, все. Покоцана. До речі, я ж її сам покрасив. Вона була наполовину синя, наполовину біла. Ну, потім <laughs> воно облізло все. Ну, ви ж розумієте, що це все made in China, і воно робиться так собі наскаряк. Ну, вихід з цього є. Тому в мене, коли вона облізла, ця приманка, я у дружини, опа, чиркнув лак і пофарбував, і все норм, все працює воно. Отак. Так, вирішив змінити колір. Щось притухло зовсім. Ну, це жерех, він виходами, він не може так, щоб його як плотву прикормив. Так, застібку застігнув. Це ось такий помаранчевий, тут матова сторона, тут блискучий, не знаю. Спробую. Зараз хвиля, в принципі, може і блистящий такий. Щось мількать буде йому перед мордою. Ну, коротше, поміняю, покидаю, повернутися завжди встигну. Такий самий тест, все те ж саме. Поїхали.
От і поміняв колір. От і поміняв колір, і от вам результат. А на темно не схотів. Бачите, може, йому примількалось це все діло. Ну, тільки поміняв. Давай. Ой, красавці. Невеликий, ну це ж просто кайфець якийсь. Просто кайфець. Іди сюди, дружбанчик. Чикаса. Чикаса. Так, шпулю зняли. Щипчики достали. Тебе визволили. Так, раз, два, раз, два. Обережно, з пащі виняли, щоб тебе не травмувати. Щипчики на місце. І ось такий красавець. <laughs> Біжи. Да, оце б Олександр зараз би побачив. Ой, жаба вдавила. Ну нічого, Саша, віддихай. Поїхали далі. Є. На синій спрацював. Є. Ой, хорош. Прям під берегом. Красавець. Це сьогодні Костя наловив. Дивіться. Невеликі. <laughs> Ну, яке ж це задоволення. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Та ні, не зря. Все не зря. Оп. Все не зря. Давай. Стартуй. Є. Є. Ой, хорош. Ой, хорош. Оце хорош. Оце Костя. Сьогодні в тебе рибалка просто бомба по цим жерехам. Зажерешило. Можна так ролик назвати. Зажерешило. Дивіться. Ну, хороші. <laughs> Хороші. Оп, пардон, кущі. Так, зараз, друже. Давай тебе візьму обережно.
І щипчики, тихо, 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 тихо. Тихенько. Раз. Раз. Обережненько, обережненько. Друзі мої, беріть оці щипчики з собою. Для чого? Для того, щоб не ламати йому пащу. Ну, насолоджуйтесь ним. То хай він як можна менше від цього ж страждає. Так, погнали ще. Ще десь хвилин 15-20 в мене є. Та можна і закінчувати. Все, друзі, буду закінчувати я на сьогодні риболовлю. Все, сонце он вже торкається мого дома, тому зараз воно сховається і буде вже пора судака. Ну, сьогодні не про це моє кіно. Ось kastmaster. Блін. Ну, я так скептично відносився до цих kastmaster, ну вони працюють. Тобто я вам що скажу. Ідете ви на судака, ідете ви на окуня. Зберіть собі коробку, щоб там лежало пару kastmaster, пару спінерів, пару там ще чогось, а крім силікону. Ну, буває таке, що кидаєш той силікон, ну мовчить хоч убий. А зверху, може, вона і собі шукає жертву. А ви тут kastmaster клац, і все. І... Коротше, крупного розміру не було, но мені розмір то таке. Я отримав задоволення від риболовлі, все вийшло класно. На коня, друзі мої. Так, спінінг поставлю. Війна, війна. Ворожина, сволота. Бомбить нас, обстрілює, люди гинуть. Дуже важко ці часи переживати, коли ти бачиш, як гинуть діти, як гинуть люди. Це велика біда. Наше завдання, друзі мої, допомагати Збройним силам. Моліться за Збройні сили. Підтримуйте один одного, не падайте духом. Все буде добре. Терпіння, бережіть себе обов'язково. Підписуйтесь на мій канал, ставте свої лайки, буду вам за це вдячний. Бажаю всім здоров'я, до нових зустрічей. Бувайте!